Це перехрестя, що розташоване на виїзді з Черкас у напрямку Сміле. Рейдова група першим зупиняє автобус, який їхав до міста Ірдинь. Інспектори перевіряють документи у водія Миколи Стрижака.
Можна документи на маршрут, на транспортний засіб, будь ласка, реєстраційні, протокол перевірки техстану.
Усе в нормі, каже представник Укртрансбезпеки Олександр Обухов. Щодня автобус оглядають механіки, а стан здоров'я перевіряє медик, розповідає водій Микола Стрижак. Без цих обов'язкових обстежень на дорогу не виїжджає.
Це ж безпека мене, людей, всіх, ви самі розумієте. Тим більше, що таке движення везде, що треба, щоб автобус був в безпеці.
Далі інспектори зупиняють вантажівку. Її вага 30 тонн. Перевірку вона не пройшла, зазначає інспектор Олександр Беренко.
Транспортний засіб перевозить щебінь, відсутня товаротранспортна накладна, яка передбачена законодавством. І також транспортний засіб облаштований цифровим тахографом, у водія до нього відсутня картка водія, що ми не можемо перевірити у водія режим праці відпочинку.
Чоловік складає акт перевірки, каже, за це передбачений штраф 17 тисяч гривень. Водій Олексій Скоробагатий каже, про порушення в документах знав.
Як не дають, що робити? З роботи звільнятися? Чи їхати так, як є?
Поки інспектори оформляють документи, інші учасники рейду зупиняють для перевірки водіїв. Автобус номер 162 курсує за рейсом Червона Слобода – Руська Поляна. Тут теж є порушення, розповідає інспектор Олександр Обухов.
Пройдете з нами, нам треба відповідний акт скласти перевірки, де зазначимо, що немає індивідуальної контрольної книжки іменно з вами в цьому транспортному засобі. Штраф передбачений зараз наразі 17 тисяч за відсутність цієї книжки.
Водій Олександр каже, поспішав на перший виїзд о 6:50 ранку, тому забув їх у механіка.
Они там отмечают.
Вони там відмічають, просто треба було їхати. У мене ж усі документи є, а книжку водія залишив, там же просто час роботи відмічається.
Зі слів інспектора Укртрансбезпеки Олександра Обухова, сьогодні перевірили 18 автівок та склали 5 актів.
Водії і перевізники стають більш свідоміші в плані того, що знають, що дуже вимогливі правила до перевезень, тому що буде контролюватися кожний транспортний засіб. І при випуску ми контролюємо на лінію, не тільки на лінії, а й при випуску з підприємств.
Чоловік додає, після впровадження нових карантинних обмежень міжміських автобусів та маршруток на дорозі стало менше.
Це зв'язано із сертифікацією, із вакцинацією пасажирів, тому що відповідні перевірки, і люди теж, можна сказати, бояться цього, не їздять. І в зв'язку з цим відміняються рейси, немає пасажиропотоку.
Коментувати на камеру поліцейські відмовились. З якою метою влаштовують такі рейди, телефоном пояснив речник Олексій Драгун.
Мета – привернути в першу чергу увагу водіїв, щоб були уважніші на дорогах, більше превенції. Також для зменшення аварійності на дорогах. З приводу, що саме виконується, це Нагляд та контроль за виконанням правил надання послуг пасажирського автомобільного перевезення, дотримання перевізниками законодавства у сфері автомобільного транспорту.
Олексій Драгун додав, тиждень безпеки дорожнього руху триватиме до 21 листопада. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.